Вітаю! Бойові дії на фронті вступили у фазу, коли вся оперативна ініціатива за українською стороною. Не росіяни приймають рішення, де і коли буде значний наступ. Я не беру до уваги окремі вилазки Д Р Г. Зараз фронт трохи пригальмувався. Це пов'язано з погодними умовами, проте навіть у цих умовах ми повільно, але просуваємось вперед, видавлюючи супротивника по, по три-чотири села на день. Але ми пам'ятаємо, що так було не завжди. Україна була набагато слабша і не могла протистояти армії Росії. Принаймні так вважали не лише росіяни, а й усі військові експерти у світі. Щоб відповісти на запитання, скільки озброєння необхідно Україні сьогодні для перемоги над армією Росії та що ми можемо просити у наших партнерів, пропоную спочатку розібратися і відповісти на запитання, яке озброєння і скільки в країнах є у світі, які стратегії обороноздатності будували різні країни та чому Росія напала на Україну. Розглянемо дані по кількі-, про кількість та номенклатуру основних ударних видів озброєння сухопутних військ, а саме танки, Б М П, Б Т Р, броньовані автомобілі, артилерія та реактивні системи залпового вогню, які знаходяться у військах та на зберіганні, бо це основні засоби, які задіяні у сьогоднішній війні. Дані взяті з довідника The Military Balance за дві тисячі двадцять перший рік та інших відкритих джерел. Для, також для визначення, чия армія сильніша, дослідники розробили систему із п'ятдесяти критеріїв, за допомогою яких вони проводять оцінку світових армій. Підсумковим показником стає індекс потужності – Power Index. За кількістю озброєнь маємо на початок дві тисячі двадцять другого року. Росія мала танків три тисячі шістсот і на зберіганні біля вісімнадцяти тисяч танків одиниць. Б М П, Б Т Р, броньовані автомобілі тринадцять тисяч триста, артилерія чотири тисячі сімсот та на зберіганні чотири тисячі одиниць. Реактивні системи залпового вогню тисяча вісімсот, на зберіганні дві тисячі двісті. Загалом, хоч це не дуже коректно, але дуже інформативно, Україна мала сорок шість тисяч шістсот одиниць. І це без урахування Росгвардії та П В К «Вагнер». Україна на початок дві тисячі двадцять другого року мала танків вісімсот шістдесят одиниць, на зберіганні тисяча сто тридцять, Б М П, Б Т Р, броньовані авто дві тисячі триста вісімдесят, Артилерія тисяча сто двадцять, ер ес зе ве триста п'ятдесят чотири одиниці, загалом п'ять тисяч вісімсот одиниць. У порівнянні з сорока шістю тисячами російських ми бачимо, що українська армія була майже в десять разів слабшою та здавалась легкою здобиччю. Крім того, на фоні кількості озброєнь інших країн, насамперед європейських країн НАТО, Росія могла з безпекою та загрозою для себе грати м'язами перед нам, перед ними та робити те, що вважала за потрібне. Так, наприклад, подивіться на те, що мають основні країни НАТО. Британія. Танки двісті п'ятдесят одиниць, броньовані машини три тисячі сімсот, артилерія двісті п'ятнадцять, ер ес зе ве двадцять дев'ять. Загалом чотири тисячі двісті одиниць, навіть менше, ніж в Україні. Німеччина. Танки двісті шістдесят одиниць, на зберігання сто вісімдесят. Броньовані машини чотири тисячі дев'ятсот, на зберігання тисяча двісті. Артилерія чотириста двадцять, ер ес зе ве тридцять вісім одиниць. Загалом шість тисяч сімсот. Франція. Танки двісті сорок, броньовані машини п'ять тисяч триста, артилерія сто дві одиниці, ер ес зе ве вісімдесят три. Загалом п'ять тисяч сімсот. Італія. Танки сто дев'яносто сім, броньовані машини п'ять тисяч двісті, артилерія сто сімдесят, ер ес зе ве двадцять одна. Загалом п'ять тисяч шістсот. І Польща. Танки тисяча сімсот, броньовані машини дві тисячі сто, артилерія дев'ятсот дев'яносто, ер ес зе ве чотириста десять. Загалом п'ять тисяч двісті одиниць. Далі не буду, бо далі ще грустніше, там цифри ще значно менші. Ну ладно, наприклад, ще одна типова страна – Болгарія. Танки дев'яносто, броньовані машини сто шістдесят, артилерія сорок вісім, ер ес зе ве немає зовсім. Загалом триста, триста одиниць. Цікаво, шановні глядачі, у кого з вас ще є питання, чому Росія себе так зухвало поводить? Чи треба після цих цифр щось пояснювати? Та Путіну всі просто казали або просили «завоюй нас». Ну, якщо Болгарія, наприклад, має сухопутні війська у кількості триста одиниць ударної техніки, та це ж на рівні середнього транспортного підприємства. І чи можемо ми чекати від таких країн якоїсь суттєвої допомоги? Та вони самі себе захистити не в змозі. А погляньте на кількість ер ес зе ве у Італії, Британії, Німеччині, у кожної країни не більше п'ятдесяти одиниць. Вони, мабуть, до цієї війни не знали, що таке «Хаймарс» або ем ел ер ес і як ними користуватися. Мені зовсім не зрозуміла їх військова доктрина. Невже вони думали, що якщо у них буде достатня кількість систем протиповітряної оборони, то їм нічого не загрожує в плані безпеки? На їхньому фоні тільки декілька країн виглядають досить пристойно – це США і Турція.
Збройні сили Туреччини мають танки три тисячі чотирнадцять одиниць, броньовані машини дев'ять тисяч сімсот одиниць, артилерія вісім тисяч двісті п'ятдесят одиниць, ер ес зе ве двісті сімдесят, загалом двадцять одна тисяча двісті одиниць. Із США танки п'ять тисяч п'ятсот одиниць, броньовані машини тридцять дві тисячі одиниць, плюс Хамві сто п'ятдесят тисяч одиниць, артилерія дві тисячі п'ятсот вісімдесят одиниць, реактивні системи залпового вогню тисяча шістсот п'ятдесят, загалом сорок одна тисяча сімсот тридцять одиниць, а з Хамві сто дев'яносто тисяч одиниць. Ну і для повноти картини поглянемо на озброєння армії Китаю. Танки сім тисяч шістсот одиниць, броньовані машини дев'ять тисяч вісімсот одиниць, артилерія вісім тисяч п'ятсот одиниць, ер ес зе ве тисяча дев'ятсот, разом двадцять сім тисяч вісімсот одиниць. З наведених даних можна зробити головний висновок, що тільки США та більш-менш Туреччина можуть нам реально допомогти та навіть самостійно задовільнити запит України на озброєння по номенклатурі танків, Б М П, артилерії та ер ес зе ве. Тому хай там собі європейські країни щось думають про свою стратегію оборони, а нам з таким сусідом треба робити своє. І тут багато залежатиме від політичної волі американського керівництва. Сподіваюся, що політичне обмеження на постачання через ескалацію війни з боку Росії та її варварських ударів по містах України будуть зняті. Наші партнери, починаючи з двадцять четвертого лютого і на початок листопада, вже надали Україні триста вісім танків, дві тисячі двісті два Б М П, Б Т Р, Хамві, п'ятсот артилерійських установок та п'ятдесят одну реактивну систему залпового вогню. Загалом три тисячі шістдесят одиниць до наших п'ять тисяч вісімсот, які існували. Але це замало для перемоги. Навіть попри втрати, Росія зберігає багатократну перевагу у важкому озброєнні, що дає можливість завдавати значні втрати українським воїнам. Для того, щоб зупинити війну та змусити Росію припинити бойові дії, нам потрібна несиметрична відповідь у вигляді не стільки у кількісній, а скільки в якісній перевазі. Саме якість озброєння зможе здолати російську чисельність. Тому Україна передала з США додатковий список зброї, якої нам потрібно для переваги над Російською Федерацією. Та щоб ми змогли звільнити українські території і не допустити затягування війни до багато років.
Ось цей список за даними сайту Політико. триста танків, тисяча Б М П, двісті п'ятдесят артилерійських установок та тридцять Ер Ес Зе Ве. Загалом тисяча п'ятсот вісімдесят одиниць. Це не дуже багато, зважаючи на важливі для всього світу наслідки нашої перемоги. На жаль, поки що ми маємо ситуацію, що партнери обмежують постачання техніки. Поставки озброєння не збалансовані. Затягування війни вже створило багато вогнищ, хаотизації та напруги у світі загалом. Багато країн з недемократичними режимами, особливо ті, які підтримувались фінансово Москвою, ведуть більш агресивну риторику і вичікують, чим закінчиться наш конфлікт. Наприклад, М'янма – розстріли протестуючого населення, знову неспокійно у Північній Африці. Північна Корея почала з підвищеною частотою провадити запуски балістичних ракет з імітацією ядерних. Китай – можлива агресія на Тайвань. Іран різко підвищив активність у підтримці та постачанні озброєнням екстремістських формувань на Близькому Сході. Зважаючи на кількість озброєння у світі і ті небезпеки, що стоять перед людством, колективний Захід на чолі зі США не може вирішити досі, які вони хочуть бачити майбутню Росію. Цілісною або зі зміною парадигми свого існування, відмови від агресії проти сусідів та домінування у світі. Але така перспектива, виходячи з історичних фактів, дуже примарна. Або розсипати Росію на окремі держави з усіма наслідками, що звідси випливають, як агресивність, невизначеність, ризики безлічі локальних воєн, наприклад, на Кавказі і так далі. І поки Захід не вирішить це питання, ми будемо отримувати необхідну нам допомогу в день по чайній ложці та робити все для виснаження своєї сусідки, поки вона не розвалиться або сама не скине свою верхівку. Дякую, на все добре.